Шановні захисники та захисниці, дозвольте висказати вам слова вдячності та великої поваги, шани. Протягом 4 місяців ви боронили наше місто і нашу громаду. Громада пліч-опліч з вами боронила свою рідну землю. Ви допомагали нам в самі скрутні часи. Ви доставали людей з-під завалів, ви допомагали продуктами, ви рятували життя. Особливу повагу і особливу вдячність хотілося б висказати 53-й бригаді, 57-й бригаді, БТГР Національної гвардії. Завдяки своїм надзвичайним потужним зусиллям утримували місто, боронили його від російського загарбника. 79-й бригаді, яка майже місяць боронила наше місто. Нашим хлопцям, нашим дівчатам, військовослужбовцям велика шана та повага. Громада, в свою чергу, намагалася допомагати всім, чим у неї було. І людським ресурсом, і технікою, і спеціальною технікою, і продовжуємо це робити. Адже ми віримо, наше місто буде звільнене, звільнене нашими Збройними силами. Вірте в Збройні Сили України та наших захисників. Тільки так ми зможемо перемогти. Підтримуйте ЗСУ, так ми швидше повернемось додому.